Навіть емігрантів у цій країні перше, чого вчать – заощаджувати на комунальних послугах. Ми продовжуємо цикл сюжетів від Дмитра Литвиненка, який показує європейський приклад енергоекономії. Нинішня зупинка – німецький Лейпциг.
Схід Німеччини, Лейпциг. Як Берлінський мур упав, чимало німців переїхало в багатшу західну частину, а схід потроху стали заселяти росіяни та українці, які швидко перейняли тутешні цінності.
Экономия – это не жадность, это здравость и гармония с собой и внешним миром.
Оля з України, її чоловік з Австралії. Вона шукає роботу, він вчитель англійської. Мета, скільки ви заплатили за опалення? Я щось не можу зрозуміти.
Отут дивись.
1800 євро. Це, майже 25 тисяч гривень. Це за рік. І після того ще 10 тисяч гривень довелося господарям доплатити, того, що вони спожили понад норму. Шалені цифри. 300 євро на місяць за все. Тут це звичайне комірне. В Україні середня зарплата менша вдвічі. В кімнаті заледве 20 градусів тепла, як і здебільшого в німецьких помешканнях. Австралієць Мет уже звик. Переконує, тут збагнув. Комфорт – це коли прохолодно. Фікус із ним згоден.
2 роки тому він був набагато менший, тож йому в квартирі добре. Отже, для рослини температура прекрасна. А чому мені має бути холодно?
Ми з Олею йдемо в гості до її подруги. Ліфт працює дивно. На потрібному поверсі не спинився.
Ага. Только на четвертый, седьмой.
А почему так?
Ну, во-первых, чтобы не гонять его на каждый этаж. Вот если четвертый, вы на третий спустились, на пятый поднялись. Седьмой, на шестой спустился, на восьмой поднялся.
Так это неудобно.
Ха!
Это физкультура.
Вже в квартирі пояснює.
Меньше трения.
Вона вже 12 років у Німеччині і долучилася до німецького економ-марафону.
Вода. Вот у меня насадки там стоят. 50% воды, 50% воздуха. То есть вы не видите, она себе течет.
Чому в Німеччині всі заощаджують, їм пояснили, щойно переїхали на спеціальних курсах для емігрантів.
Ресурсы планеты, на которой мы все живем, они как бы не вечные. Мы их черпаем. Давайте оставим что-то будущим поколениям.
И вас такое мотивирует?
И вот это, когда я первый раз услышала, думаю, а вот это офигеть. А потом уже вторым пунктом идет. Заодно вы сэкономите деньги.
Перший час їхній мотив був суто гроші. Ощадили і потроху ставали на ноги. Потім мотив змінився.
Ты себя ощущаешь, наверное, частью Вселенной. Вдруг впервые об этом я здесь задумалась, что мы все жители одной планеты. В Бразилии вырубают леса. От этого страдают обезьяны. Обезьянам негде жить.
И вот у нас в Лейпцигском зоопарке есть тоже обезьяны из бразильских лесов. Вот у них недавно родился маленький орангутанчик.
Економити воду через орангутангів. Оля підтверджує, її теж хвилює Бразилія, а ще Африка. І вона навіть в Києві не прийматиме ванни, тільки душ.
Мне приятно было бы, конечно, погреть руки в горячей воде, но я бы все равно думала о том, что где-то становится меньше воды.
Продовження лекції про ощадність на балконі. Дівчата кажуть, це тісно пов'язано з економією тепла. Вся Німеччина загартовується.
У соседей снизу гриль, они регулярно грилят, по выходным обязательно. Раздеты, да, без шапок.
В ноябре.
И в декабре, и в январе.
Кофе пить.
Кофе пить, да.
В декабре.
<laughs> Чего бы нет.
Справді, тут на балконах не видно мотлоху та консервації, скрізь стільці та мангали. Втім, людей нема. Оля каже, на балконі німці поснідали і пішли в парки та ліси. Ось біжать німкеня та італієць, який через дівчину розлюбив тепло. А в грудні ви будете бігати? А в січні, в лютому?
Так, звісно, це залежить тільки від того, у що вдягнутися. -5 – прекрасна температура для бігу.
Оля ніколи спортом не захоплювалася, проте, каже, вже на межі. Ще трохи і теж побіжить.
Чувствую, что вот уже придется, потому что как-то никак. Уже и оправданий нет, и парк рядом, и люди бегают.
Ми йдемо з парка. Дорогою заправка електромобілів, їх тут ще небагато. Заправка радше реклама, аби звикали.
Ради чистого будущего, вот здесь где-то написано.
Оля каже, і не помічала, що це тут є.
Это только если я приеду с Украины, я в первую неделю буду обращать внимание на вот такие вот вещи. А так мы уже к этому очень сильно привыкли.
Просимо згадати, де ще бачила такі символічні дрібнички. Каже, вони скрізь. В супермаркеті.
Это машина по ресайклингу, по переработке пластика. Брать можно только исключительно те, которые бутылки, которые покупались именно в этом магазине. По штрих-коду вот определяется.
А.
Угу. Вот 25 центов за каждую бутылку.
Торговельний центр, магазин одягу, в примірювальній, екопривіт від виробника.
В каждой кабинке про то, что 30 – это новые 60, означает, что стирать лучше при температуре 30 градусов, а не 60, потому что потребляет, ну, всего лишь половину энергии, а одежда, белье будет абсолютно такими же чистыми. Доходит вплоть до того, что в магазинах стоят красивые, чистые деревянные бочки с дождевой водой, которые используются ни на что иное, как на слив туалетов.
Залізничний вокзал нашпигований екодрібничками.
Посмотрите, вот даже сзади поезд раскрашенный в зеленые цвета и акцентирующий внимание на экологичности поездов. Это календарь, который рассказывает про Насколько позеленела немецкая железная дорога.
Оце що таке? Зі всіх сторін, знаєш, на тебе так тисне. Роби так, роби так.
Оно даже не тисне, оно, я бы сказала, увлекает, потому что смотришь на эту картинку и, ну, как-то радуешься, хочется к этому добавить что-то свое.
В цьому середовищі вони ставали іншими за півроку. Воно формувало нову поведінку. Їх спільний результат: в середмісті Лейпцига пахне лісом. Використання палива мінімальне, а вони майже не хворіють і отримують задоволення від ощадності. З Німеччини Дмитро Литвиненко, Максим Мусіян, програма «Вікна СТБ».